Ну, ці всі придурки, що кричать, я жива людина, я там, знаєш, це, блядь.
Вони відмовляються від своєї власності публічної.
Да.
Ну да, я це не
Індіанці ж не кричать, я жива людина. Я індіанець, мій рід, власник.
Вони кажуть, да, да, це моя, моя національна земля.
Да. Декларація про незалежність, там, от, і Конституція, права людини, да.
Коріння звідси.
У нас своя декларація є.
І громадянин
Та я ж кажу, що китайць теж людина. То що має, ну, да.
Да, да, це іноземці, це фізична особа, все. І, і, і цей, <clears throat> на нього не застосовується, воно в нього що є? Він вільний. Я, знаєш, там людям був одним пояснював, колись у мене там друг є, я йому це пояснював, він вроді би поняв, поняв, потім по маскам прийшли, е, сигарети хотів купити. Ті, ну, викликали поліцію, там, прийшли ці мами з автоматами. Там. Він каже, так, я людина, купіть сигарети. Він так, ти людина, ти вільний. <laughs> Знаєш, так і ми все один раз. Я кажу, бачиш, я ж тобі пояснював, що якщо ти людина, в тебе, ну, як, які тобі права не порушили? Знаєш, він не продав сигарети. Каже, ну ладно, ще хліб, то можна було його грузити, що засоби, ну, продукти основи, да, харчування, там є стаття, залишення без продуктів харчування, то йшли.
Ну, да, на існування.
А ну каже, сигарети, ну що ти йому дав, даш йому зараз сигарети, вони залишені без сигарет,
залишення небезпеки.
Да, щоб себе он бити.
і все, він після цього зрозумів, все, вже, вже якби, ну, треба знати, де застосовувати людину права, а де е, права громадянина, бо це різні статуси, різні законодавства, різні статуси.
Ну да.
Тому просто кричати «я людина», там, на коли
Ну тільки громадянин може право претендувати на власність.
у людини немає.
Тільки, тільки громадянин не за правом народження, як багато хто каже, а в нас по крові, по роду,
А, ну да, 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 да. Право по крові, по крові.
Правильно?
Да, почитай візьми, от, вони обманюють теж людей, е, щоб ти розумів. Вони з правом народження, ні, ні, народитись тут може індіан, ну, любий, поняв? Навіть якщо тут народиться індіанець, він буде громадянин України, але там власник природних ресурсів він буде.
по крові, по
Ну да.
Він там буде отримати по, по
роду.
Ну да, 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 да,
крові, розумієш?
По
я
А тут по народженню, ні, ні, навіть по крові.
походженню.
по крові, да, да, да.
Почитай, знайдете в міжнародному праві по крові.
Є, є,
Іменно по крові, там визначення є. І у нас цього немає, вони все, все спеціально зробили. І якщо ти, допустим, да, десь уїдеш там народить, ну, жінка там народить е, дитину, вона буде там громадянин. Но ніякого коріння до землі ніякого не буде мати.
Власником не буде.
Там фізична особа, але за громадянство за народженням.
Тому, да, да, тому ми обрали національність.
Ну да.